Всім доброго вечора. Ми, як завжди, на кухні. До обіду були в нас справи, ми займалися ними. А зараз, коли трішечки спала жара, щось, думаю, приготую і нам, і вам на рецепт. Мої дівчатка займаються, а я буду на кухні. Зараз я вам покажу те сало, яке ми з вами маринували 2 доби назад. Воно вже замаринувалося. Дуже смачне. Ну, ми ж його готуємо не перший раз, то я вже знаю. Вам зараз покажу, ріжеться прекрасно, сало дуже добре. Так що зараз покажу його вигляд. Ось наше сало, бачите, яке воно? І витягуємо так. Зараз я покажу вам, як воно ріжеться. Ну, різати, то, я думаю, сальце може кожен. Його хорошо б, якби це зараз взяти, вийняти ці всі шматочки і положити в морозилку. Воно трішки примерзне, і тоді його буде краще взагалі різати. А так, дивіться, ріжеться, гляньте, тонесенько. А це щось погано порізала. Зараз я візьму інший ножик і покажу вам. Це в мене таке гарне якраз для сальця і м'ясця. О. Бачите, ріжеться дуже-дуже м'якенько і дуже-дуже гарно. Гляньте, дівчата і хлопці, я не брешу. Просоліло дуже добре, м'якеньке, дуже гарно. Так що готуйте за нашим рецептом. Сьогодні ми з вами ще, дівчата і хлопці, приготуємо таке. Я беру макарони, але такі дуже крупні, і буду зараз їх начиняти фаршем. Пропорції я всі напишу під відео. Фарш додаю сіль, це все за смаком, перець чорний, базилік сушений, теж трішечки. Ну, ви можете додати травички, які ви любите. Сухий часник трішки. Так, все це перемішуємо. Я взяла ці макарони, підварила не дуже, але трішечки зовсім. І тепер беремо, я роблю це руками. Ви, як хочете, дівчата і хлопці, можете там ложечками пхати. Я завжди роблю руками. Того вам так і показую. Отак взяли, начинили. Скільки там влізло в нього фаршу. Ось, дивіться. Ой, не туди показую, ось. І так робимо з усіма макаронами, які в нас є. Потім покажу, що будемо робити далі.
Мені вони подобаються, вони дуже смачні. Я їх роблю на сковорідці, ні в яких не духовках. Ні, інколи в духовках, а просто покажу вам сьогодні, як на сковорідці. Дуже смачно. Вікуся в нас макарон не любить. Так що вона таке їсть залюбки. Зараз начиню і тоді покажу вам. Так, взяла, налила трішки олії і додала туди цибульку, і стерла свіжі помідори. Дівчатка, якщо у вас немає свіжих помідор там, чи сок, вливайте сік. Я тут втерла 5 помідор. Тоді беремо це, щоб хай воно трішечки так підкипить у нас, щоб закипіло. Тоді зложуємо на щось вони в мене всі на досточки, бачите? І кладемо рівненько їх сюди. Зараз закипить, покажу вам, як я вже їх сюди викладу. Хвилиночок, як закипить, хвилиночок дві, і викладаємо сюди наші макарончики з фаршем. Прокипіло. Тепер беремо і так рівненько всі кладемо кружочком. Вже як вийде у вас. Ось так. Тепер, щоб воно покрило у нас трішечки водою, я вам зараз покажу. Воно то з помідорів так. Отак. Щоб бачите, щоб у нас макарончики були всі покриті. І хай вони у нас тушаться. Покажу вам уже, як будуть готові. Ось такі в нас вийшли ці макарончики. Я ще зверху, коли вже приготувала, дівчата і хлопці, я вже не показувала, я обов'язково пробую ту юшечку, в якій воно тушкується. І додаю туди сіль, якщо треба, і цукор трішечки, якщо помідори якісь. Ну, у мене солодкі, то, слава Богу, <laughs> не треба було додати. А сирок я натерла, дивіться, він трішечки аж пішов, уже почав розплавлятися, бо макарони теплі. Так що, я думаю, ви візьмете на замітку і обов'язково приготуєте за нашим рецептом. Це дуже смачно. Сьогодні, дівчата і хлопці, ми з вами приготуємо дуже смачний салат. Для салату нам буде потрібно свіжий огірок і свіжий помідор, ковбаса або ветчина, ну, в общем, що у вас є. Потім іще, там треба, щоб було два види м'яса. У мене це копчена ковбаса, запечене куряче м'ясце, маринована цибулька, майонез. Я беру куряче запечене м'ясце, м'ясце запечене стегна і ріжемо квадратиками і ложимо їх у глибоченьку таку мисочку. Цей салат буде шарами.
Так, в це м'ясце додали майонезу. Зразу його, дівчата і хлопці, перемішали. Це для того, щоб він був просто соковитий у нас. Так. І це наш буде перший слой в салаті. Тепер ложимо. Хочете, можете просто положити м'ясце і просто потім його змастити майонезом. Це все за бажанням. Потім, дівчата і хлопці, взяли, замаринували синю цибульку і кладемо його теж сюди. Я маринувала оцет, сіль без води. Тому так стіжуйте, ну, не, щоб не було цієї юшечки. Але оцю цибулю купувала, цю синю, ялтинську, то вона і так не гірка. Ну, вирішили її трішечки замаринувати. Тепер, дівчата і хлопці, ріжемо наш огірок. Теж квадратиком. Нарізаємо і зверху. На цибульку я зверху поклала майонез. Огірок теж ложимо у мисочку, додаємо трішечки майонезу, перемішуємо і тоді аж ложимо в салатик. Тепер беремо ковбаску на нашу і теж квадратиком, і теж трошечки майонезу. Можете у мисочку, можете прямо туди. Ну, в мисочки перемішали і прямо в салатик класти. Я вон огірочки вже теж виклала. Дівчатка, ще забула вам сказати, що нам ще потрібно буде там 1 грам маку. Взяти його підсмажити, я вже підсмажила на сковорідочки. Так, тепер сюди викладуємо і нашу ковбаску. Потім беремо помідор і нарізаємо його квадратиками. Але, дівчата і хлопці, якщо по можливості дуже не... Якщо буде випадати ота серединка, ви її так в сторонку, вона нам не потрібна. А як будуть не випадати, у мене сливка, то вона така тугенька, вона якраз так дуже неї не випадає. Але теж трошечки. Так, і ріжемо. Помідорчик ложимо зверху ковбаски. І зверху на помідори посипаємо мак. Я його так от підсмажила і розсипаємо. Ось такий, дівчата і хлопці, у нас вийшов салатик. Так що, я думаю, всім сподобається. Готуйте і смакуйте за нашим рецептом. Швидко, смачно і просто. Ми вже з дівчатками повечеряли макаронами. Ви знаєте, дуже смачні. Якщо ви любите, можете додавати сир прямо, коли ви їх вже там, ну, бачите, що вони вже приготувалися. Я так не роблю, бо я не їм. А Настінь, чого я кажу Настіньки, Настінька, мабуть, мене згадала, Вікусі і мамі, то я так зробила, а сама так не робила.
Будемо ми йти відпочивати. Це ви сьогодні Вікусю не бачили. Що треба казати?
Добрий вечір.
<laughs> Будемо йти з дівчатками відпочивати. Завтра ми знову їдемо до логопеда. У нас завтра знову заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі до фільму.